Вітаю! Як часто, особливо в цей метушливий предноворічний період, з вуст дівчат я чую: «Я повинна зробити те, я повинна зробити це». Ми навіть не звертаємо на це увагу. Фраза «я повинна», вона не про відповідальність, вона про страх. Про страх не відповідати, не бути достатньою, втратити любов або бути поганою. Так формується життя, в якому весь час напружені. Навіть коли зовні все здається добре, але звідки береться це «повинна»? Це частіше за все це з нашого дитинства. Будь хорошою, не засмучуй маму, бабусю, старайся. <laughs> Тобто будь зручною. І поступово «я повинна» замінює «я хочу», «я відчуваю». А чому цей режим виснажує? Тому що тіло постійно живе в напрузі, нервова система не відпочиває. Звідси хронічна втома, дратівливість, відсутність радості, відсутність бажання і відчуття, що життя минає, а ти щось не встигаєш. А як виходити з цього режиму? Почати з мови. Бо, як кажуть, спочатку було слово. Замість «я повинна» спробуй казати «я обираю», «мені важливо», «я можу». Мова формує стан. Перевіряти кожне треба. Запитуй себе, це мій вибір чи це мій страх? Я справді цього хочу? І що буде, якщо я цього не зроблю? Відповіді вони звільняють. Зараз найважливіше дозволити собі бути не ідеальною. Ти не зобов'язана завжди бути сильною, не зобов'язана всім подобатись, тим паче все контролювати. Ти зобов'язана єдине – жити в злагоді із самою собою. І маленькі кроки свободи. Сьогодні я скажу «ні» там, де не хочу. Зробити паузу для відпочинку, коли втомилась. Відкласти цю предноворічну гонитву і знайти час для себе. В мене в Телеграмі є купа коротеньких практик, 10-15 хвилин. Зупинись, подихай, зроби йогічні вправи, відчуй своє тіло і поверни себе собі. Обери себе хоча б раз. Свобода, вона також тренується, як м'яз. Справжня відповідальність – це не я повинна, а я чесна з собою і беру відповідальність за своє життя. Це інша енергія, вона спокійна, стійка, вона твоя. Для тих, хто хоче глибше, Дуже часто в режимі «я повинна» — це дисбаланс стихії землі і води. Це відсутність опори і дозволу на свої почуття. Прорахунок стихій допомагає повернути собі внутрішню опору, вийти з життя через напругу, навчитися жити у своєму темпі. Напиши мені слово «стихія» і підписуйся на мій телеграм-канал, і я допоможу зрозуміти самого себе. Чекаю вас у своєму телеграм-каналі.